Тепер я зрозумів, чому всі інвестори проходять через скам. Вони хочуть свої бабосики прилаштувати якомога швидше і дивляться тільки на умови, а не на конкретний продукт, в який інвестують. А в буремні часи усі проекти, не підкріплені реальним попитом на їх продукт, мають величезний шанс луснути, бо вони не підкріплені нічим, окрім надії на майбутнє зростання. Яких мені тільки не пропонували перспективних проєктів. Ми мали вирощувати какао-боби в Венесуелі, видобувати новітній метал для виготовлення космічних ракет. Будівництво міста майбутнього пропонують мені кожен квартал. І ще багато таких цікавих, нішевих, перспективних проєктів. А я обираю значно нудніші і консервативніші активи: дохідну нерухомість, ОВДП, зрозумілі мені цінні папери. Українцям доступні унікальні активи, де ти сьогодні купив облігацію на 100% гарантовану державою і через рік забрав свої 19% прибутку з нульовим оподаткуванням. Завдяки системі оцінки, яку я розробив, ми тепер обираємо менш прибуткові, але більш зрозумілі активи з реальним продуктом, з реальним попитом, з реальною перспективою зростання. Сьогодні ти з 1000 гривень зробив 1190, замість того, щоб їх просто витратити. І по цій же системі і за цим же принципом я знайшов 40 цікавих проєктів, інвестував в них, і кожен приніс мені від 300 доларів до 300 тисяч доларів. Хочеш дізнатися, що це за система, і отримати список найперспективніших проєктів 2025 року? На будь-який смак, на будь-який гаманець, на будь-яку готовність до ризиків. Посилання в описі профілю.